Всім привіт! Хто шукає Nissan X-trail в оригінальній фарбі з оригінальним пробігом 163 тисячі, не пропустіть. Авто щойно заїхало, розмитнене, сертифіковане, стан з дороги, аукціонний лист на лобовому склі, 163 тисячі, VIN-код за потребою. Більше фотографій в групі Viber в шапці профілю. Ось таке авто. Дуже класно їде, 130 кінських сил, дизель, європейський автомобіль, не з американського ринку, шестиступінчата коробка передач, документи з аукціона. Нічого робити не треба, автомобіль помиється і новий власник буде отримувати задоволення від їзди. Дуже гарно їде автомобіль, потужний, підривистий. Ось таке авто. 130 кінських сил, підігрів дзеркал, камери 360. От, 28.06.17. Не пропустіть панорама люк. Ставити релінги і в дорогу. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Є багато інших автомобілів, заходьте, слідкуйте.